Всім привіт! Мене звати Лера, і я зараз буду грати ігру. Тут, ну, в мене багато ігор, просто мені скучно, то я багато ігор качаю. І мені зараз десять років, а двадцять третього березня в мене буде одинадцять років. І дивіться, в мене зараз дві тисячі я набрав балів. І саме більше в мене рекорд був сто десять тисяч чотириста чотири. Ну ви самі бачите. І як захочете, то можете закачати цю ігру. Тому що я следующее відео то зніму відео, де буде, де я покажу, ну, напишу ігру, назву этой игры. І так зможете закачати цю ігру. І в мене зараз так собі настроєння, але може у вас зараз хороше чи плохе. Ну, я не знаю. І у вас то, наверно. І пишіть в коментарях, то скільки вам років і коли у вас день народження. Таке коментарі пишіть, як захочете. І як то ви і будете писати там, ко- якщо захочете, там будете писати в коментарях, що там яке настроєння або щось таке там. І бачите, я проіграла. Проіграла. І в мене зараз реклама, бачите? Але реклам, скажіть, що рекламу вже вже достала, то реклама то достала. І в мене так і- такі ігри, і як, мо- як ви вже зможете, то зможете так побити рекорд по кольорам. Это вже я всі кольора вже відкрила, усі. Щоб в мене вже різні кольора та з кожного раунду різні кольора вже. Якось так в мене. Е, І як захочете, то будете писати в коментарях, там, скільки років або е, там, коли у вас день народження. І як захочете, то будете писати таке. І мене звати Лера. Так. Малішевська. І в мене зараз багато лайків на різні відео. Ну, не так сильно багато, але є лайки. Ви ставите мені лайків і так. Може, я та зможу стрім с- знімати. Та як ви наберете то багато лайк, тисячу лайків.
І дивіться, я вже десять тисяч набрала. І в мене ще є братики Коля і Саша. Вони хороші і та за мною та з таку ігру грають. То Колі десять років, ой, дванадцять років, ти перепутала, мені десять років, Колі дванадцять. А Саші та з тринадцять років. Скоро буде чотирнадцять.
Excellent.
У то Саші шостого грудня день народження. І... А у Колі двадцять першого травня день народження. І сказати, що дивіться, скільки я вже набрала, сорок п'ять тисяч. Ну, коли я набирала там, там дев'яносто тисяч або вісімдесят тисяч, тоді я давала Колі, і Коля так мені допомагав набирати сто тисяч. Просто Коля мастер по, по набиранню балів. От, бачите, я вже новий колір відкрила.
Unbelievable.
І тож, ну, я не така сильно мастер по іграм. А Коля мастер. Нормальний мастер по іграм. І Коля хороший брат. Дуже хороший. То ми разом гуляємо там Roblox. І любимо. Та, це мене просто реклама була, та все. І це мене просто зараз ху- Коля, мій брат, сміється. І того так чути. І дивіться, я вже п'ятдесят тисяч набрала. Интересно. І ще пишіть у коментарях, скільки ви ті ігри награли, набрали, як у вас є ця ігра. Та напишіть в коментарях, скільки ви набрали ті ігри. Бачите, я проіграла і п'ятдесят тисяч набрала. А це в мене реклама. Зараз я поставлю на паузу і просто коли реклама прийде. Або ні, або просто реклама коротка і коротка. І потім так быстренько реклама прийшла. А так, ну, сказ- і ще в мене то дванадцять однокласників є. Вони добрі і тільки то що вони трохи на уроках кричать, так мені мішають писати на уроках.
Good.
І тут в мене таке життя. І, і ще в мене є двоюродні братики і сестрички. Хочете, я зараз розкажу, скільки в мене є братів і сестер двоюродних. Ну, двоюродних братів в мене два двоюродних брата і одна двоюродна сестра. А ні, чотири двоюродних брата і одна двоюродна сестра, то я тоді просто перепутала. Перепутала. Е, то мен... я зараз назву і- та сім'я усіх моїх двоюродних братів. І самого старшого брата звати Зеня. Е, середнього брата звати Дьоня. Самого младшого брата звати та Тимофійко. І, а сестру я не пам'ятаю, як сестра називає та її ім'я, я не пам'ятаю її ім'я. Її ім'я не пам'ятаю. Але следующее, та, следующее відео я вам та зніму відео і ска- тобі скажу, яке ім'я моєї сестри. І бачите, я вже сорок сорок три тисячі набрала. Просто я теж вмію грати ту ігру. Але то есть просто Коля, та, ну, справді, коли Коля, ну, коли я набираю там сто тисяч чи п'ятдесят тисяч, тоді я та, здаю Колі, і Коля тоді набирає мені сто тисяч.
Amazing.
То от, Коля мені рекорд зробив. Рекорд. То й подобається такий рекорд зараз. Рекорд. То я то зараз наберу шістдесят тисяч і буду прощатися, і буду виключати то з відео. І як і ще раз скажу, як ви захочете, то будете писати в коментарях там, скільки вам років або там які ім'я. І ще будете писати в коментарях, скільки, скільки у вас двоюрідних братів і сестер є. І як захочете, то будете писати, як захочете, а як не захочете, то не будете.
Good.
Ех. Ну, така в мене жизнь. А так, у меня все хорошо. Тож. І мого тата звати Сеса, а мого маму звати Таня. Так мої родителі звати. І ще, як захочете, то будете ста- ставити лайки. Як захочете. Будете ставити лайки. Добре? І всім пока. І в следующее відео я зніму таке на двадцять хвилин. Усім пока.